Ну, це якось так загадково.
А знаєте, хто така Клавдія Петрівна?
Звісно.
Маршрутка Долина Львів, яка їхала звідси 600 кілометрів. Ви ніколи не здогадаєтесь, хто я. Я ведуча секретного шоу «Artилерія» на секретному каналі «Суспільне культура». Що? Та блін, я так хотіла оце вимахуватись. Я Юля Ткачук, ми на концерті Клавдії Петрівни, і сьогодні ми будемо дізнаватись, яким був виступ одної з найхайповіших артисток України. Пішли? Зацініть прикол. Тут маршрутка Долина Львів, яка їхала звідси 600 кілометрів. Долина – це моє рідне місто, а значить, можливо, сюди приїхала моя перша вчителька, моя однокласниця, продавщиця з магазину мого улюбленого художнього в Долині. Будь-хто.
Долина, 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 друзі, родина, сім'я.
Команда Клавдії Петрівни дала всі можливі натяки, що, можливо, саме на концертах в Палаці спорту ми дізнаємося, хто ж вона така і хто ховається за шляпою, за маскою, за хусткою, за окулярами і за всім, за чим Клавдію Петрівну ховали. Але чи знають люди, які прийшли на концерт, хто ж вона така насправді? І чи знаєте ви, хто така Клавдія Петрівна?
Ні, навіть не здогадуюсь. Ну, теж здогадів взагалі немає.
Ну, ні, не знаю.
То же саме.
Чесно, я не знаю, хто це. Ну, мені казали, що наче сьогодні буде Деанон її. Ну, теж цікаво дізнатися.
Чи знаєте ви, хто така Клавдія Петрівна?
Я підозрюю, що знаю, але оскільки вона не хоче цього оголошувати, мабуть, не буду говорити і навіть припускати, хай тримає інтригу.
Та звичайно, це Соломія.
Можливо. Можливо.
Це я сказав Соломія, а вдруг хто-то інший.
Розкажіть, що вас найбільше взагалі зачепило в Клавдії Петрівні, чому ви вирішили прийти сьогодні?
Її пісні дуже вчасно прозвучали якраз тоді, коли треба було щось послухати таке життєствердне і трішки дівчаче.
А за що вам подобається Клавдія Петрівна?
Голос.
Да, більше за голос.
Дуже, дуже гарний голос, дуже гарні пісні, душевні.
Дуже гарно в неї такий антураж, не схожий на інших. Вона така якась нова в плані своєї атмосфери в піснях. І вона, в принципі, своїм стилем вона покорила всіх.
Не знаю, просто цікаво, хто це, і пісні подобаються їй. Мені голос і репертуар такий цікавий.
Біжить швидко час, я надіюсь, він за нас у мене їде.
Не дав усіх на очах.
Ну, це якось так не фантастично, а загадково. Так, необично.
Ага.
Трошки так хочеться подивитись, да.
А вас? Чи ви?
То же саме. Придержиш, що супруга каже, куди ще ж, я ж не скажу друге що-небудь, ото вона.
А знаєте якісь пісні Клавдії Петрівни?
Конечно.
А які знаєте?
Не скажу. А я тобі брехала, я тебе не кохала, і все остальне.
Брехала.
І оце про Тіндер, про Баду, щось таке там. Це прикольна пісня.
Я тобі брехала, я тебе не кохала, я тобі брехала.
А знаєте, хто така Клавдія Петрівна?
Але, звісно.
Опа, інсайд від охоронця. Хто така Клавдія Петрівна?
Ні, я не скажу, хто така Клавдія Петрівна, я просто знаю, я її бачив, але все в таємниці. Хай люди чекають і побачать її тільки тоді, коли вона, може, зніме цю шляпу.
У мене, якщо чесно, є певні переживання, тому що це перший в житті, по суті, концерт Клавдії Петрівни як такої артистки, і в неї не так багато досвіду, насправді, наскільки я розумію. І одразу два концерти в Палаці спорту. Чи вдалося їй справитись з переживаннями? Чи підготувала команда Nemo Music реально класне шоу? Побачимо з вами дуже скоро. Взагалі, я перший раз в своєму житті в Палаці спорту, я ніколи тут не була, тому щось буду тут дивитись все. Погнали! Боже, лиш би не впасти. Я можу трошки уявляти, що всі ці люди будуть дивитися на мене і на наше шоу, і на те, як я співаю.
Займайте свої місця та готуйтесь побачити театралізоване шоу. Часто глядачі пропускають перші пісні. Цього робити ми вам категорично не рекомендуємо. Ми чекали на цей момент півроку. Залишилось 10 хвилин.
Вас вітає закадрова Юля, і я трохи розкажу вам, як минув концерт, поки на вашому екрані змінюватимуться картинки. Спочатку було драматичне фортепіанне інтро. Потім на сцені з'явилась Клавдія Петрівна,
Я під лавою тебе знайду через пару років, ми створим сім'ю.
згодом балет. Шоу почалось.
Наступний блок – виступи із артистами, з якими в Клавдії Петрівни є спільні треки. Були всі. Tvorchi, Артем Пивоваров, Маша Кондратенко,
Все пречудове залишилось нам, пусто в очах, пусто в руках, одним словом вже.
OSTY.
Змиє усі сліди, я ніколи не дізнаюсь, хто ти. Дощ змиє, я ніколи не дізнаюсь.
А ще були довгі затемнення між треками, які, мабуть, були для драматизму. Ну і, звісно, Деанон.
Клавдія, Клавдія, та хто ж така ця Клавдія? Я її не буду слухати до тих пір, поки вона не зніме капелюха. Петрівна, будь ласка, не відкривайте обличчя, а то зникне інтрига і буде не так цікаво. Я читала кожен ваш коментар і старалась прислухатись абсолютно до всіх. І сталося так, що дуже логічно. Я заплуталась. А зараз я для вас, а ви для мене. Тут, без масок, капелюхів та прикрас.
Але ми були в перший день, тому застали лише Клавдію Петрівну в окулярах. Людям на другий день пощастило більше, і вони дізналися, що Клавдія Петрівна – це 18-річна Соломія Опришко. І швиденько в Тіктоці об'явилось мільйон людей, які все і так знали, хоча ви це, певно, і самі бачили.
Мене не мовчи. Все буде добре, тільки
Та повернемось до нашого шоу. Тут розкидали букети, ще більше танцювали,
Свою хату, світлі очі, вода, та і в колисці мало брата.
співали «Намалюй мені ніч».
Я до тебе прийду через гори і доли.
І, звісно ж, був біс.
На це треба звернути. Дякую вам! Я вас люблю!
На цьому репортаж з-за кадру закінчено. Скоро я з'явлюсь на екрані. Як вам концерт?
Нам дуже сподобалось. Правда, інтрига, на жаль, не повністю не розкрилася. Ще хотіли послухати хоча б дві-три пісні, які знаємо з репертуару. А так все дуже швидко закінчилося, що ми у легкому шоці. Але нам сподобалось. У нас сьогодні свято, і ми в святковому настрої. У нас річниця весілля сьогодні.
Я вітаю вас!
17 років разом, ви представляєте?
Ого!
І ще й дітей залишили.
Не разом, у нас юбілей.
Все.
Ви все ще мене не впізнаєте, ви мене не впізнаєте, тому що я що? В окулярах. Значить, короткі враження з концерту. З хорошого. Танці були, квіти літали, бльостки літали, люди довольні кричали, пісні співали. Всі головні артисти, які зробили колаби з Клавдією Петрівною, були. В принципі, мені подобаються рішення, які були по візуалу. В принципі, мені подобається те, що був балет. Утім, за тим, що відбувалось постійно щось на сцені, мені не вистачило одного. Це, власне, самої Клавдії, її харизми, її подачі, її спілкування з залом. Ще трохи досвіду, ще пару десятків, п'ятдесятків, сотнів концертів. І Клавдія Петрівна справді може стати однією з найкращих артисток як перформерок. Не забувайте підписуватись на Суспільне Культура, лайкайте це відео, пишіть в коментарях, як вам Клавдія Петрівна в записі, якщо ви були на концерті, як вам вона на концерті. Погоджуєтесь ви чи не погоджуєтесь з моєю суб'єктивною думкою, в якому місті ви хочете наступний концерт Клавдії Петрівни? Пишіть, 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 пишіть.